Друзі, всім привіт! Індики вже трошки освоїлися. Температура в районі дев'ятнадцяти градусів. Хотів сьогодні з вами поговорити про стартовий комбікорм для індиків, саме для індиків. У мене є козацький, крамар і калинка. Комбікорм козацький з нульового по двадцять один день. Окей. Але, як на мене, тут є написано, що індичата, бачите, друзі. Але, як на мене, фракція в нього трошки, ну, трошки крупна, її треба, коротше, перемелювати. З мінусів козацького фасування двадцять кілограм. У мене його немає в магазинах. Тобто я замовляю з нової пошти. Треба, через то я тестую, потрібно мені дізнатися, чи доцільно його замовляти новою поштою. Подивимося по якості. Тобто, з мінусів не двадцять п'ять кілограм, а двадцять, крупна фракція. І ціна так само, і ціна його плюс-мінус, так як двадцять п'ять кілограм його конкурентів. Що я можу сказати, ми побачимо, але мінуса є мінуса. Плюс пересилка, він виходить набагато дорожче. Потім крамар. Крамара від одного до чотирьох тижнів. Так само, як і з козацьким, немає в мене його, получається, де придбати. Але тільки я написав, відразу зв'язався менеджер. В них менеджерська контора і менеджера дуже гарно працюють. З великих плюсів пакування двадцять п'ять кілограм. І саме ця серія йде для індиків та перепілок. Друзі, це дуже-дуже важливо для перепілок. Ви не знайдете комбікорму, без комбікорму перепілки вас нестися не будуть. І ніхто мені не розказуйте. Потім по фракції. Мілка фракція, це, пулуч, це пулючкам добовим його можна сміливо давати і ні за що не переживати. Ціна, говорю, плюс-мінус так само, як з, в козацького. Але з мінусів, друзі, так само немає в мене його по місту, щоб придбати. Тобто це певний мінус, бо ще плачу за пересилку. Потрібно брати об'ємом, але вони можуть доставити об'ємом. Ростемо до об'єму, дивимося далі. Так, калинка для індиків, саме для індиків. Не перепілок і індиків, а саме для індиків. Дивимося від першого до дев'ятого тижня. Що ми маємо? Фасування двадцять п'ять кілограм. Величезний плюс, що він в мене є в любой, в любому зоомагазині, в, в любій ветаптеці. І я його можу придбати. По ціні виходить майже так само, як оці з пересилкою. Але я взяв, поїхав автомобілем <clears throat> Його придбав. По фракції саме більше мені подобається, чесно кажучи, друзі, Крамар. У нього фракція мільча. Цього фракція крупніша, але тим не менш. От такі плюси і мінуси, друзі, я замітив. А, і ще е, такий з мінусів. Дивіться. Тут пишеться склад поживність. Тут поживність в Крамара є. Тут поживності, друзі, немає. Це певний мінус. Я розумію, що можна подивитися на сайті, це все. Але склад загальний є, але поживності немає. Мене цікавить сирий протеїн. Тут двадцять шість відсотків, друзі, сирого протеїну. Тут сирого протеїну, друзі, двадцять два відсотки. Цей повинен бути кращий. Але тут і вказано, що для індиків та перепілок. Перепілки дуже чутливі до корму. Подивіться, що бровки вже виробляють, вже освоїлися, виробляють яке тирло. Воно вже в кормушках, хто казав, що з кормушок вони не будуть їсти, будуть висипати, нічого не висипають, нямають водичка. До речі, ще один нюанс, воду я буду додавати постійно грінат. Тому що в них ще стрес, вони переїхали і вони стресують. А коли вони стресують, вони починають погано їсти, погано пити і втрачати вагу. Тож, щоб цього не відбувалося і тест був максимально об'єктивний з моєї точки зору, це я сам тестую для себе і показую вам. То ми додавати будемо грінат. Я його на постійній основі додаю, дуже ним задоволений. Отож, друзі, підписуємося, дивимося далі, будуть проміжні результати щотижня. Ми почали, друзі, двадцять першого нуль четвертого і подивимося через місяць, що буде. Якщо ви хочете знати, яка загальна вага кожної групи, подивіться в попередніх відео, в мене є е, етапи зважування. Всім гарного дня!